Привіт, малята! Ви на каналі ДивоСвіт. Тут жива радість і цікаві відкриття. Сьогодні ми вивчаємо фігури. Готові? Поїхали! Це квадрат. У нього чотири однакові сторони, як коробочка чи віконце у твоїй кімнаті. А ось трикутник. У нього три сторони й три кути. Трикутний може бути дах будинку або шматочок сиру. Подивись, це коло. Воно кругле, як сонечко або колесо велосипеда. Тепер овал. Гладенький і м'який, як яйце або лимон. Не зовсім круглий, але теж гарної форми. А це ромб. Він схожий на діамант або змій, що літає в небі. Ого, це прямокутник. Довгі сторони, короткі сторони, усі рівні парами, як книжка чи двері. Ось зірка. Вона сяє на небі і нагадує, що кожен із нас теж трішечки зоряний. А це сердечко. Фігура добра й тепла, як обійми мами. Молодці, друзі! Ви чудово впоралися! Не забудьте підписатися на канал ДивоСвіт і побачимось у нових пригодах!